Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо виводити маточок. Зразу скажу, що відео це більше таке аматорське, непрофесійне. Багато аспектів я знаю, що ми робимо неправильно. Умови будуть не ідеальні для виведення маток, але хочу сказати, що такий процес, яким ми сьогодні займатимемося, він підходить для пасічників, які роблять це для свого використання, не для великого, не для, не для продажу, а виключно для себе. Так як я вчуся, ви вчитеся, будемо робити це разом і будемо дивитися на процес, вчитися на якихось своїх помилках і будемо працювати, друзі. Отож почнемо. Перш за все, нам потрібна сім'я-вихователька із Т Р Т два в одному. Завідомо знаю, що сімейка в нас зараз тут така представлена досить маленька. Нам її обов'язково треба буде підгодувати, тому що взятку зараз такого бурного немає. Я забрав від них маточку, ось вона є в кліточці. Є маточка в кліточці, я її збережу. На всякий випадок, можливо, десь якась маточка пропаде за той час, коли ми будемо виводити, то ми її збережемо. Потім покажу, як я її зберігав, як я її збережу. Дивіться, поставили ми мисочки, набрали перед тим в них меду для того, щоб мисочки отримали температуру вулика і бджілки їх підчистили. Я поставив мед в мисочки. Зараз я мисочки ми забираємо. Маточку забрали, залишили сімейку, щоб вона осиротіла хоча б дві-три годинки. В мисочки ми поставили меду, дали, щоб вони їх почистили. Тут дві рамочки ми маємо з різновіковим розплодом. Тобто сюди ми прививочну рамочку кладемо на різновіковий розплід обов'язково. Тому що зараз маточники ми поставимо, там буде молоденька бджола і вона буде годувати е- ці от личиночки. Тому їм кормушечку і йдемо прививатися. Так, друзі, ми приступимо. Тут же ж ми перейшли до, до машини. Прививатися будемо тут. Великого принципу немає це робити вдома чи е, в машині, чи ближче на пасіці. Е, просто треба трошечки робити це швиденько, для того, щоб е, личинка не застигала, того що молочко вона може засохнути, молочко в ній може засохнути. Тому це треба робити так оперативненько, уміряно, так не, не, не тупити, коротше кажучи. Е, прививаємо ми личиночку таку е, ще не закриту, малесеньку. Отож зараз я вам буду показувати і будете дивитися. Так, дивіться, по відбору. Ці от личиночки, м- так, така от личиночка, вона велика. А ми шукаємо, бачите, тут у нас є яєчко. От є личиночка, вона, бачите, вона відкрита. Вона оця от велика така відкрита. А ця, вона, бачите, вона заокруглена, от як ця велика. Таке півмісяцем. Цей півмісяць, він має бути трошечки мати такий відкритий радіус. Тобто, я думаю, що я докладу якусь фотографію, як воно виглядає схематично.
Так, друзі, є от у нас личиночка маленька. Малесенька, малесенька. І ми її акуратненько кладемо в мисочку, язичком ставимо. І от така от у нас вийшла личиночка. От, видно вам добре. Є вона трошечки молочка в ній, і вона вже в мисочці. Так, ось у нас чергова малесенька личиночка. Акуратненько ми її ложимо. Є там капелька молочка, от зараз вам покажу. Личиночки от одна, друга, третя. Ну, таким чином це діло виглядає. Фух, ну я вам так скажу, це досить таки непросто. Вперше це робити, я думаю, що вже з часом трошечки рука набивається і це діло йде легше. Ну, друзі, пробуйте обов'язково. Е, навіть якщо сумніваєтеся, тяжко, вагаєтеся, завжди щось нове пробувати, воно таке діло, знаєте, м-м-м-м-м, я довго ламався перш ніж як попробувати, але обов'язково пробуйте, і у вас вийде так само, як у мене, сто процентів, і результат буде просто люкс. Так, друзі, бачите, прививочна рамочка у нас йде в сім'ю, ту, що ми щойно прививали. Бачите, вона рамочка без плечиків, для того, щоб можна було їх так от піджати, щоб бджілки плотніше обсиджували. Вже бджілки активно йдуть на кормушку. Так, друзі, похвалюся вам, як пройшла прививочка. Бачите, бджоли зараз гарно є в вулику, але насправді вже дивився, тепер дивлю, будемо дивитися з вами. Прививочка така собі, тому що, бачите, один, два, три, четвертий привитий, тобто один, два, три тут прийнятий, тут є чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, з десь тут двадцяти, я не знаю, скільки їх тут є, десь близько двадцяти, але нічого, буде вісім штучок. Я їх розкину, як тільки но запечатаються, акуратненько їх порозсаджую по, е, по своїх домівках, так би мовити, і зроблю другу прививочку. Я впевнений, що друга прививочка вже буде набагато кращою. Отак.